Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни. Ти бачила, яку картину намалювала Гануся? Теж мені художниця. Я можу намалювати краще.
Дякую, дякую тобі, сороко білобока, за чудового листа, якого ти мені передала. Привіт, привіт, мої дівчатка, привіт, Юля, привіт, Софійко.
Привіт.
Але ж у мене в руках уже і краса. Оце так-так. Це мені моя подружка знайома Маша передала закладку, яку вона виготовила власноруч, тобто своїми руками. От молодчина Маша, от же я тобі вдячний. Таки не забула виконати завдання, яке я давав діткам в одній із попередніх телепередач. Да ще й надіслала готовий виріб для мене. Дякую тобі, дякую тобі, Маша, подружка моя.
Теж мені виріб. Прямо такий шедевр. <laughs>
Дівчатка, як вам, як вам не соромно критикувати і насміхатися із, із виробу, який мені прислала Маша? А ну-ну, краще покажіть, що ви можете зробити, перш ніж критикувати такий, таку гарну закладку. Покажіть, а? Де, де ці зроблені вами поробки?
Ну, не знаємо.
Не знаємо.
Не знаємо.
Отож бо й воно, так я й знав. Бо скажу так, Софійка, дивіться на мене, друзі, не журіться вже. Той, хто сам не може зробити, часто критикує інших, а так робити дуже негарно. Хоча слід зауважити, що багато діток люблять щось виготовляти своїми руками, прикрашати свій одяг, речі і оселю.
Поміркуймо.
Пропоную вам, дівчатка, подружки мої, пропоную вам завдання. Я називатиму вам початок прислів'я про працю, а ви спробуйте підібрати закінчення цього прислів'я. Згода?
Да. Да.
Згода. Отож, слухайте, прислів'я номер один. Загинайте пальчик. Скільки це буде один пальчик? От, от стільки. Один. Перше прислів'я.
Губами говори, а руками що?
Роби.
Молодці, здогадалися. Загинайте другий пальчик. Прислів'я номер два. Покажіть діткам. О, номер два. Значить так, без труда нема
Плода.
Да.
плода, молодці. А в мене ще є одне прислів'я. Таке дуже, дуже смачне прислів'я. Як хочеш їсти калачі, то не сиди де?
На, пи- на, на печі.
Молодець, Софійка. На печі сидіти не можна, бо будеш сидіти, то ніякого калача то й не з'їсиш і навіть не понюхаєш.
Не буде.
А знаєте що, дівчатка? А давайте ми для наших маленьких глядачів також загадаємо прислів'я. Першу половиночку скажемо ми, а іншу хай назвуть вони. Згода?
Да.
Згода. Отож, любі маленькі глядачі, послухайте нас. Значить, прислів'я ось яке. Маленька праця краща, аніж, аніж що? А от про це ви нам напишіть, а ще краще намалюйте. А ми з моїми подружками Юлею і Софійкою будемо чекати ваших листів. Будемо?
Да.
З нетерпінням?
Да.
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 З нетерпінням. А чи бачили ви, дітки, які дивовижні, предивовижні споруди хатинки будують наші птахи або звірі? Бачили? І ото кожна така оселя, де живе звір або птаха, неповторна, а ще зручна для тих, хто у ній мешкає. І я вам зараз спробую про це розповісти.
Це цікаво знати.
Живе у нас в Україні птах ремез. Бачили такого птаха?
Ні.
Я бачу, у мене тут по сусідству живе один такий. Так ось оцей ремез зовсім невеличкий, невеличкий. Такий за розмірами схожий на горобця. А горобця бачили?
Да.
Да.
Ото ремез дуже на нього схожий. Майстрами-будівельниками серед птахів можна ось оцих ремезів таки назвати. Ось оці маленькі такі гостродзьобі пташки важать всього вісім, ну, можливо, десять грамів. Є найближчими родичами синичок. Ох, уже й майструють собі гнізда. Так ото воно так. Гнізда ремезів дуже схожі на теплу рукавичку. У вас є рукавички на зиму?
Да.
Да.
О, і оце дуже схожі на ваші рукавички їхні гнізда. Часто вони бувають настільки міцними, що в Африці, де ремези також проживають, місцеві жителі Колись використовували ці гнізда замість гаманців. Ото тако зніме гніздечко ремеза і туди якісь монеточки кладе замість гаманця. Уявляєте, яке кубло у птаха? Оце так так. А що вже ото воно йому, самому птахові, зручне? Оце дійсно, дійсно так. Да. У порівнянні з десятиграмовим будівельником, ось оцим птахом, будівля виглядає дуже переконливо. Висота двадцять два сантиметри, а діаметр дванадцять сантиметрів. А товщина стінки може бути два сантиметри. Ох, уже тепла і міцна у нього будівля. А вхід у гніздо цього ремеза, друзі, веде через той отвір, що схожий на великий палець. От так от, як то сюдою він собі залазить. Такий невеличкий тунель, коридор, близько п'яти сантиметрів довжиною. І цю всю свою будівлю ремез підвішує на гілочках куща або дерева, що звисають донизу. Он воно як. Оце таки птаха. В сірих напівзатоплених або, любі малята, слухайте уважно, або затоплених місцинах ремези влаштовують свої гнізда на висоті до чотирьох метрів. Інколи буває навіть і таке. Гнізда висять над самісінькою водою. Да. А буває, що і геть на висоті десять-дванадцять метрів. Уявляєте, яка височезна висота? Каркас гнізда зв'язується з тонесеньких еластичних рослинок. Потім старанно він це все опутує, опутує, опутує. В кінці кінців збирає всякий пух, там тополі, рогози, інших рослинок, все це утеплює і все. Гніздо тепле, міцне і комфортне, готово. А щоб більш утвердити, друзі, вас в цих знаннях, я зараз пропоную вам, дівчатка, ну і само собою нашим маленьким глядачам, декілька загадок про житло, а от чи є воно, ви зможете дізнатися, чуєш, Юля, чуєш, Софійко, тільки якщо вірно відгадаєте загадку. Вперед?
Да.
Вперед.
Загадка для малят.
Отож, слухайте. За ялиною горбок. Ялина, а за нею горбок. Півмільйона мурашок працювали день і два, листя, голки і трава полягали у будівлю, та й загал зробив покрівлю. Що то таке воно?
Що це за будиночок такий?
Так це ж мурашник.
Ой, молодці, здогадалися. Але в мене ще є загадка, і навіть не одна. Слухайте уважно. Де у полі квітне гречка? Ви полюбляєте гречану кашу?
Да.
Да.
А коли вона цвіте, ох вже ж краса. Значить, де у полі квітне гречка, стоїть хата невеличка. Ти зустрінеш там родину, що працює безупинно. Що це за хатка?
Вулик.
Вулик. А хто в ній живе?
Бджоли.
Бджоли.
Бджоли, і вони мед збирають. Ох вже смачнесенький, присмачнесенький. У мене там ціла діжка. Ну, правда, вже залишилося зовсім трішечки на дні. Ну, гаразд, і ще одна загадка. М, так, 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 о, пригадав. Що це за будинок ходить без доріжки? Схожий він на колобок, а під дахом ріжки. Що це таке?
Равлик.
А як ти здогадалася, Софійка, що це равлик? Да, дійсно, це равлик. Але оцю загадку, ох, вже ж буде складно вам відгадати. А якщо ви не справитеся, давайте ми задамо нашим маленьким глядачам. Отож ви, ви, друзі, слухайте також уважно. Значить так. У хатинці на сосні добре білочки рудій. Я гадаю, кожен знає, там вона припаси має. Що ото воно таке? Як будиночко, будиночок білочки називається? А не знаєте. А хай тоді наші маленькі глядачі нам напишуть і намалюють, і пришлють за тією адресою, яку бачите на телеекранах. Гаразд?
Гаразд.
Гаразд. О, привіт, Кукабаро!
Привіт, друзі!
Добре, що я тебе погукав, бо була б пролетіла повз. От молодець, що завітала до мене на гостину. Ти частіше з'являйся. Ми що з моїми подружками роздумуємо про всякі види житла, які є у нашому лісі, і не тільки й в нашому. І ото ми хотіли би в тебе запитатись, Кукабаро. А ну скажи нам, як буде англійською мовою слово будинок?
Будиночок англійською буде house.
Так.
Давайте спробуємо всі сказати.
Ха- хаус.
House.
Так, так.
Молодці!
Оце так так. Дякуємо тобі, Кукабару. Як в тебе справи? Все гаразд?
Так, дякую. А скажіть, будь ласка, чи знають діти, як називається житло у індіанців, жителів крайньої півночі?
Що, що? О, це так так, завдання. Дітки, а ви знаєте? Ні.
Ні.
А ви, любі маленькі глядачі, знаєте, як називається житло у індіанців, що живуть на крайній півночі?
От так от. А якщо ви знаєте, якщо, можливо, хтось десь чув, то ви нам про це напишіть у своїх листах. І ще краще намалюйте. Ох, я вже ж ці малюночки полюбляю ваші. І надсилайте, любі маленькі глядачі, ваші відповіді за тією адресою, яку бачите на ваших телеекранах. А нам з дівчатками прийшла вже пора казати вам до побачення. Отож, говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
Бачення.
Чекаємо на ваші листи!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.